Доброго дня, шановні садівники. Знаходимося на плантації малини, яку ми садили в минулому році взимку. Нагадаю, у нас два сорта Пшехиба і Глен Ємпл. Отак виглядає на цей час Пшехиба. Глен Ємпл у нас дещо менше пагони, не такі високі і менше пускає памолоді, але це тимчасове явище. Дивіться, ми один раз покропили, один раз просапали і сфризу... пофризували землю. Отак виглядає рядочок. От. Зараз маліна вся в бутонах. Бачите, початок квітування. Перші квіти відкриваються. Ну, така у нас зараз ситуація. Сьогодні щось вітерець зірвався хмарно, там в бік Могильова у нас пішов сильний дощ і в сусідньому селі випав град. От. Не знаю, які будуть ціни на маліну, ну принаймні сподіваємося, що будуть гарні. Отак виглядає наша плантація на другий рік після садіння. Маємо додати ще один ряд шпалери, бо у нас поки що тільки перший ярус. А врожай, ну, можете бачити, який потенціал. Тобто квітконосів багатенько, листя відносно здорове, ще її не поливали. Десь ось зараз підсохне трошки земелька, бачите, що є волога. Трошки земля підсохне, почнемо поливати і годувати. Ось така ситуація з маліною. Ну, по яблукам, по хімзахисту викладу окремий ролик. Поки що все. Дякую за увагу. Лайки, дизлайки. Дякую. До побачення.